Прийдіть, обтяжені і втомлені, Господь заспокоїть вас. Прийдіть, поранені, поломлені, Господь утішить вас. Прийдіть і смиріться, відкиньте всю гордість і злість. Покайтесь і зупиніться, я і ти тут лише гість. Тіло старіє, дряхліє і все одно помре, а дух він виходить. І лише від нас залежить, куди він піде, в пекло чи в рай. Хто прийде по наш дух? Ангели чи чорти? Своє життя аналізуй, вибір робиш зараз ти. Основа раю – укладений з Богом завіт. Ісус чекає і стукає, і передає тобі привіт, передає свою любов, яку доказав на хресті, пролив дорогоцінну кров, надихнув на вічність при житті.